У своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Молебни ми служимо тут, як і по всій Україні, з благословення Святішого Патріарха Київської всієї Руси України Філарета. Я нагадаю, що 20 числа відбувся молебен на Володимирській гірці. Засоби масової інформації показали 4 президентів, але вони не показали, що саме сказав кожний з тих священнослужителів, які там були, і серед іншого, що сказав святіший патріарх Філарет. Найм'якіше з того, що вони сказали, було: дорога влада, ми молимося Богові за те, щоб ви не себе в Україні любили, а Україну в собі. Це найменше. Найсерйозніші речі сказав патріарх Філарет. Він сказав в присутності президента, що він молиться за те, щоб Бог надав мудрість президенту, щоб, звершуючи свої функції, він працював в ім'я народу України, а не на користь невеличкої купки людей при владі. І він сказав, що молиться про те, щоб Бог повернув совість суддям. Я ще нагадаю вам, що Святіший Патріарх Філарет і Священний Синод нашої церкви нещодавно виступили з такою заявою, що для того, щоб подолати цю кризу, необхідно повернутися до євроінтеграції. Єднає Бог, роз'єднує диявол.
Це не наша сила, не від Бога іде сила, яка намагається зараз роз'єднати народ. Нам треба стояти за цю єдність, розраховуючи на власні сили. Бо ті, що брали на себе відповідальність, виявилися тої відповідальності негідними. Ми повертаємося до цієї думки, що нам треба йти знову тим напрямком, який веде нас до майбутнього, веде нас до єдності, веде до того, щоб здобути справедливе суспільство.
Майдан – це оте святе українське товариство, братство, за яке ми молилися. Майдан – це стан душі людей, які готові відстоювати свої права і свободи безкомпромісно, незалежно від того, що відбувається, допомагати друг другу у цій боротьбі за свої права. І насправді Майдан – це феномен саме правозахисту, саме отакого відстоювання. Головне те, що ми відчуваємо, як Мауглі казав, що ми одної з тобою крові, ти і я. Ми близькі друг другу, ми любимо друг друга, і ми готові друг друга захищати, коли на нас наша держава, на превеликий жаль, так себе поводить, що вона на нас наїжджає. Я вважаю найголовнішим сьогодні все одне вимагати розслідування тих злочинів, які були скоєні в ніч 30 листопада на 1 грудня, 1 грудня і в інші дні вже місячного Майдану. Це є вкрай необхідним. Треба встановити винних, притягти їх до відповідальності, надати компенсацію постраждалим. Абсолютно необхідно припинити переслідування невинуватих, яке зараз відбувається, бо відкриті 11 кримінальних справ проти учасників Майдану в різних регіонах. Як професіональна правозахисна організація ми всім цим будемо займатися, але тут є дуже важливим солідарність і її основні засади – взаємна повага, взаємна довіра і взаємодопомога.
Знову радіо, телебачення, преса. Влада собі як влада. Суцільні бандити.
Тодішні хоч мали страх, а ці нічим не кращі. Я заборонив би дням, щоб минали без тебе. Їх підсумок жалюгідний. Ти не приходиш. Вранці тебе немає в жодному дзеркалі. Що маю робити поміж полуднем і вечором? Увечері ти не приходиш так само. Я хочу знати, що трапилось. Можливо, ти йшла сюди, можливо, тебе наздогнали, напевно, зґвалтували. Тебе не зґвалтувати не можна, так я думаю. Це все радіо, телебачення, преса. День без тебе, моя бездарна самотність. Я лежу під стелею, я минаю, нічого ніде не сталось, тебе немає. Кілька збройних конфліктів, пару зрадників на екрані, долар виріс. Але російським рублем всіх не скупити. Ось цей останній рядок, я трошки його замінив, тому що на той час в Росії був доларовий, був дефолт економічний, і останній рядок звучав як російським рублем не торгували. Але я вважаю на сьогодні актуальніший рядок про те, що російським рублем нас усіх не скупити. Це заслабка валюта і взагалі жодною валютою нас не скупити. Залишається тільки очікувати, що ще мине якийсь проміжок часу, і вони почнуть уже пресувати просто за наші національні, за наші державні прапори. То зрозуміло, що вони страшенно цього нашого шляху європейського бояться. Вони всіма силами хочуть нас на цьому шляху заблокувати, загальмувати, зупинити. В'яжуть по руках і ногах. Це абсолютно в'язка система. Так? Вони роблять начебто одну поступку якусь там, потім тут же обманюють, звільняють одного затриманого, відразу ж затримують 10 і так далі, і так далі. І ми вже це зрозуміли, ми вже це давно, зрештою, зрозуміли. Нам треба і надалі гуртуватися, продовжувати ці наші мирні протести. І те, що ви тут готові і далі боротися за наше європейське самовизначення, за цю вільну українську людину у вільній країні, в Україні, воно додає мені певності, щоб сказати, це велике українське місто Харків ніколи і нікому не вдасться перетворити на хряків. І Україна буде Україною, а не Уркаїною. Хай живе вільний Харків! Слава Україні!
Сьогодні зранку я приїхав з Київського Майдану. Друзі, не вірте в те, що в Києві є розчарування, зневіра. Наші воріженьки роблять все для того, щоб ходили там люди, розповідали про те, що все пропало, нам нічого не світить. Але насправді у людей дуже чітке усвідомлення і розуміння про те, що зараз є вольовий протест. І в кого більше вистачить волі? У народу чи у влади? Влада, яка по суті обмежилася собою кількома, кількома людьми, які зараз посідають найвищі пости, і обмежилася тими правоохоронцями, які ще готові виконувати злочинні накази. Насправді, значна частина зараз фракції регіонів Верховної Ради повтікали подалі від відповідальності, від гніву народного, повтікали по закордонам, по курортам далеким, і там зараз спостерігають за ситуацією в Україні. А ну ж як, бо вона хитнеться. І тепер ті, хто розповідають, що у нас немає ніяких перемог. Друзі, а скажіть, чи було б прийнято 340 голосами зараз законопроект про те, що заборонити переслідування усіх учасників акцій протесту від 21 листопада, якби не стояв наш Майдан, якби не стояв Майдан у Києві, якби не стояв Майдан у Харкові? Чи прийняла б Верховна Рада цей законопроект? Не прийняла б ніколи. Чи підтримали б підприємці, чи підтримали б ті люди, які ще вчора пошепки вимовляли прізвище Янукович, Азаров, боючись, чи підтримали б вони цей протест, якби не величезне зрушення і в Києві, і скрізь по Україні всіх людей? Не підтримали б. Не підтримали, тому що ще 2 місяці тому люди знов же пошепки, потихеньку, боючись, називали ці прізвища і імена, називали так само очільників обласних. І зараз ми бачимо про те, що значна частина людей з різними статками, з абсолютно з різним дотепер світоглядом, з різним розумінням і ставленням до процесів, які відбуваються, підтримують Євромайдан. Чи було б таке, коли б не було нашого Євромайдана, коли б не було Київського Євромайдана? Не було б такого. Друзі, кінець кінцем. Чи була б знижка на газ до 268 гривень на 3 місяці для України, якби не стояв Євромайдан? А давайте всім їм скажемо, за рахунок чого Україна на цілих 3 місяці отримала знижку. За рахунок кого? За рахунок Євромайдану. І багато таких речей, які зараз ми кожен можемо записати собі в перемогу. Досі не звільнено уряд України. Уряд, який несе безпосередню відповідальність за ті злочини, які вчинені були і представниками уряду, і які чинилися від імені і за дорученням уряду, від імені України, тими злочинцями в погонах, які дозволяли собі бити людей, які підняли меч на свій власний народ. Досі цього не зроблено.
Зрозуміло, що чим далі, тим більше ця влада відсуває Україну від Європи. Але небагато було і тих, хто готовий був до кінця повірити їм, що Янукович приведе у Європу Україну. І ми розуміємо, що ми в цьому нічого не втратили, ми лише здобули досвід і ми лише здобули переконання, що без нас Україна в Європу не прийде, Янукович її не приведе. І саме Майдан зараз змушує їх розриватися між Україною і між Росією і Європою. І не дозволяє їм зробити кроки з тим, щоб продати Україну, продати її майбутнє. Друзі, на Майдані, насправді, на Київському Майдані дуже і дуже хороші зараз враження, очікування, готовність святкувати Новий рік і готовність святкувати Різдво. І повірте, ті прихвостні сьогоднішньої влади, які стоять зараз в чергу до Януковича, розказують йому: Віктор Федорович, надо что-то решать, надо что-то делать. А Віктор Федорович сидить на шпагаті і розуміє, що якщо він почне знову щось делать мечем, то він не сховається ніде. І навіть в Північній Кореї він не знайде собі затишку. Тому що караюча десниця українського народу знайде кожного, куди б він не ховався. Зараз дуже велика відповідальність, персональна відповідальність лежить на кожній людині, яка представляє владу, яка представляє силовий блок цієї влади. Частина з них уже заробила собі на термін у в'язниці. Частина заробила довічне ув'язнення. Частина маленькі. І у кожного є вибір. Продовжувати далі рухатися злочинним шляхом, а хтось не заробив нічого, хтось іще не витягнув меча проти свого народу. І у тих є так само вибір. З ким залишиться? З народом чи з бандою? Я впевнений, що кожен з нас донесе цю думку до них, і кожен з нас займе чітку позицію. Ми готові зустрічати Новий рік і Різдво, бо ми розуміємо про те, що кілька днів святкування не замінять нам тієї нової України, яку ми хочемо будувати і яку ми місяць будуємо на наших мирних українських майданах. А тому слава Україні! І слава кожному українцеві, який попри морози, попри всі ті настрої, які зараз там лунають з деяких неукраїнських телевізорів, знаходить в собі сили і виходить не сам, а виводить на Майдан дітей, виводить онуків своїх, виводить студентів, я бачу, чим далі, тим більше молодих облич з'являється. І в такому випадку ми обов'язково достоїмо. І знаєте, там кажуть, ми будемо стояти до кінця. Ми будемо стояти не до кінця, а до перемоги. Слава Україні!
Кожен по-різному сприймає те, що відбувається. Хтось за, хтось проти. І от навіть в мене і на якийсь раз вони вчора моя подруга вийшла сюди. І мені було дуже радісно. Я зрозуміла одне, що мені потрібно лише одне.